Наприкінці листопада відбувся сорок п'ятий наймасштабніший Монреальський книжковий форум, де вже вдруге було представлено стенд з українською книжкою. Після участі України на національному рівні у дві тисячі дев'ятнадцятому році салон представив цього року публікації українською мовою, а також переклади французькою та англійською. Це, зокрема, «Сірі бджоли» Андрія Куркова у французькому перекладі, збірка «Омаж à l'Ukraine», антологія української поезії «Ukraine vingt-quatre poètes pour un pays», щоденник дванадцятирічної українки Єви Скалецької, а також дитячі франкомовні видання «Аграфки» Оксани Були та «Подорожня Україна». Співорганізаторка стенду, а також співзасновниця книжкового медіа «Читомо» Ірина Батуревич говорить, що цього року кількість перекладів українських книжок французькою мовою значно зросла.
У зв'язку з тим, що інтерес до України у світі зріс, зросла кількість перекладів. Нехай вона ще не настільки велика, але все-таки це вже суттєво більше, ніж було раніше. І тепер ми можемо представити книги, які є, які ми представили у трьох категоріях, у трьох мовних групах. Це українською мовою, звісно ж, це французькою мовою, це англійською мовою. Ми їх діставали з Франції, з Бельгії, з Сполучених Штатів, з України, звісно, з Канади. Тобто це була надзвичайно складна логістика. І особливістю цьогорічного представлення є те, що цю книжку можна придбати. А окрім того, ми також представляємо українських художників завдяки компанії «Папероль». Вони надали нам можливість придбати за, за дуже низькою ціною постери, листівки, інші твори українських художників, яких вони підтримали, яких вони надрукували. І саме завдяки їм ми можемо представити тут ще і ілюстрацію, і художні роботи.
За словами Ірини, кошти від продажу книжок організатори спрямовують на допомогу культурній спільноті в Україні, письменникам, художникам і видавництвам для розвитку діяльності.
На жаль, зараз це поки що маленький кіоск, але мені здається, що це важливий етап у нашому представленні тут, на салоні, тому що, мені здається, ми показали дуже хороший рівень, по-перше, і асортимент, який у нас був. Ми показали, що українська книга перекладається французькою мовою. Ми показали, яка ще є книга не перекладена українською мовою, яка, можливо, може бути перекладена. І ми сподіваємося, що місцеві видавці також звернуть на це увагу. Я знаю, що Українське національне об'єднання також працює в цьому напрямку. Ну, ми сподіваємося, що це викличе інтерес для того, щоб канадські видавці друкували українські переклади тут вже французькою мовою.
Приблизно двадцять авторів українських книжок було представлено протягом тижня. Зокрема, були англомовні переклади Сергія Жадана, Оксани Забужко, Артема Чеха, Станіслава Асєєва, Оксани Кісь, Тамари Горіха-Зерня та інших.
Але що важливо, що ми намагалися представити авторів, які були як Дуже відомі в Україні і трошки відомі за кордоном, так і авторів ще невідомих, ще не перекладених. І я сподіваюся, що це матиме свій ефект. Так само, як і видавництва. Ми мали видавців, які є великими, наприклад, видавництво Старого Лева, Баба Галамага, були кілька книжок від цих видавництв, але також і нові видавництва, я думаю, нові для канадської аудиторії, це видавництво «Портал», які представляють більше книжку у форматі edutainment. Вони намагаються розказати про українську історію, українські традиції у форматі художньої літератури або нонфікшн літератури. Також ми представили видавництво «Дискурсус» з їхніми активіті-буками, з художньою прозою для дітей. От, тобто ми старалися балансувати і показати різноманітність.
Ірина зазначила, що доставка книжок була досить слабкою ланкою, особливо коли йдеться про трансатлантичну логістику. Тому у кількісному аспекті хотілося б представити більше книжок.
Ми з дівчатами з українського клубу Монреалю взяли ці витрати на себе. І слава Богу, що ми бачимо величезний інтерес, що люди прийшли і купили ці книжки. Тому я думаю, що цей проект можна вважати успішним. Я думаю, я не очікувала такого інтересу, якщо чесно. Дуже багато людей, які прийшли не просто подивитися, але й купити. Приходили люди квебекуа, приходили місцеві люди, які не володіють українською. Вони купували книжки українською мовою, тому що вони казали, ви знаєте, до нас приїхали люди з України, вони мають дітей. Що порадити їм купити? І вони намагалися зрозуміти з контексту цих книжок, які ми намагалися пояснити, чи варто, чи підходить ця книжка для конкретної дитини. І вони купували ці книжки українською мовою для того, щоб просто подарувати.
Євгенія Вятчанінова, співорганізаторка заходу, говорить, що український клуб Монреалю, який вона представила на книжковому форумі, взяв на себе фінансові і логістичні тягарі, щоб зробити все можливе, щоб українська книжка була представлена на найбільшому книжковому заході в Монреалі.
Дивіться, від держави України не було фінансування, але ми розуміємо, чому Україна під час війни насправді нам дуже в фінансовому плані допоміг організатор Salon du Livre і їхній е, партнер Ж Е С. Це міжнародна організація, яка займається, власне, івентами. Тобто вони, ці дві організації покрили більш ніж дев'яносто відсотків коштів для, для участі стенду. Але я знаю від людини, яка була кураторкою виставки дві тисячі дев'ятнадцятого року і цього року, що цього року в нас набагато скромніший кіоск, але наповнення якісне. Нам було дуже важливо, щоб з точки зору наповнення в нас були дійсно такі цікаві книги, цікава арт-продукція, щоб людям місцевим хотілося підійти, взяти це в руки, придбати не лише через те, що їм прикро спостерігати за війною в Україні, а що їм так само хочеться, як читачам, долучитися до цього до інтеракції, як кажуть, з цією продукцією. У нас маленький насправді стенд, ви бачили, але нам потрібно мінімум два волонтери, а іноді навіть три людини. Чому? Тому що стільки людей підходять попитати, придбати, доторкнутися. Тобто інтерес шалений. З першого дня, і вона нам дуже приємно.
Євгенія поділилася і сподіваннями, серед яких є взяти участь в книжковому салоні в місті Квебек і в місті Труа-Рів'єр.
Ми переслідуємо саме такі інформаційно-культурно-просвітницькі цілі. Нам важливо показати місцевим, що ми існуємо як нація, як, як у нас окрема культура, окрема мова. Іноді підходять люди і перепитують: скажіть нам, будь ласка, українська мова, наскільки вона відрізняється від російської? Тобто такі дуже базові запитання. Дуже цікаві люди приходять до нас поспілкуватися. Тобто це і місцеві поети, автори, це і депутати, і представники їхніх політичних офісів, це і викладачі університетів. Тобто дуже важливо мати такі іміджеві проекти на рівні нашої діаспори, особливо в нашій франкомовній провінції восьми мільйонів населення, де у прем'єр-міністра Канади і у багатьох міністрів, здається, семи, є їхні а, виборчі дільниці. Тобто ця провінція, вона має диспропорційно велике значення на розвиток політичної а, ситуації в Канаді і так само культурної. З того, що ми розуміємо, так, ми не працюємо в цьому, наша держава не мала змоги працювати саме над франкомовним сегментом Канади з точки зору просвітницької інформаційної. Також час настав.
А ми тую червону калину підіймемо. А ми нашу славну.